Як працювали в перші дні війни та як справляються зараз керівники комунальних підприємств, відповідальних за теплопостачання, водопостачання та вивіз побутових відходів, на чолі з заступником міського голови провели розширену прес-конференцію.
Після повномасштабного вторгнення, це після 24 лютого 2022 року, всі керівники комунальних установ залишились на місцях. Буквально через півгодини після загальної інформації всі були в цій студії і чітко вже виконували ті оперативні завдання, які поступали від міського голови, і звітували про стан проходження і роботоспособності взагалі комунальних підприємств.
Попри всі складнощі, стабільну ситуацію у комунальній сфері вдалося стримати, наголосив Денис Петренко.
Які виклики були, ну, знаємо в порівнянні, це перший опалювальний сезон 22-23 рік, він був дуже тяжким, то що було багато ракетних обстрілів в нашій Лозівській громаді, саме в місті Лозова, де було пошкоджено і тепломережі, і котельні, і водопостачання, і водовідведення. І по сьогоднішній день ми виконуємо аварійні ситуації наслідків ракетних обстрілів.
Чи не найбільшою проблемою для підприємства у перший рік повномасштабної війни стало знеструмлення. Значного клопоту додав ракетний удар, що пошкодив одну з котелень, розповів директор теплоенерго Сергій Малишев.
22-23 опалювальний сезон був тяжкий в тому плані, що було майже 1000 відключень на понад 2400 годин. Ми не були тоді 100% забезпечені генераторами, да? І були відключення по 15 годин, але ті функції, що були на нас покладені, да, збереження системи, ми це все виконали.
Вже в цьому опалювальному сезоні знеструмлення траплялися в рази рідше, переважно через погодні умови чи технічні несправності у енергетиків. Блекаутів не було, за це комунальники подякували захисникам. Натомість новим випробуванням стало розщеплення тарифів. Підприємство щомісяця втрачає 65% коштів.
Це дуже малі кошти. Чому? Ну, насамперед, ми четвертий опалювальний сезон діємо на тарифі. Тариф у нас відповідає там 2019 року. Тариф, який зараз діє на підприємстві, це 2088 гривень за гігакалорію. В цьому тарифі, щоб ви розуміли, електроенергія 2 гривні за кіловат, а газ по 5 гривень. Ну і плюс же ж несплата населення, 70% десь у нас складає опалювальний сезон, тобто цих коштів, що нам 35% остається, це Дуже критично малі кошти.
Ситуацію намагаються врегулювати спільними зусиллями. Лозівський міський голова, головний тепловик міста та профільний заступник звертаються до відповідних інстанцій. Поки процес триває, роботи на підприємстві продовжуються. Цьогорічний опалювальний сезон минає без нарікань. Сергій Малишев прогнозує, певно, до кінця березня ще грітимуть оселі абонентів. Про роботу свого підприємства розповів директор «Екосану» Володимир Селезньов. Він наголосив, для його працівників чи не найбільшим випробуванням став дефіцит палива.
Комунальне підприємство «Екосан» не на день не припинило виконувати свої обов'язки перед населенням і робить все для того, щоб ці обов'язки були не гірші, ніж до <clears throat> воєнному стані. Перші труднощі, які столкнулися комунальне підприємство, це в 2022 році, як казав Денис Миколаївич, це недостача пального. Пальне ми отримували лімітовано на один день, але переробили автомобілі на два види палива, це газ, бензин. І ще раз повторюю, жодного дня не прекратили свої обов'язки перед своєю громадою.
Скоригувати роботу довелося через те, що чимало працівників пішли боронити державу. Наразі на підприємстві шукають водіїв та інших спеціалістів. Цьогоріч «Екосан» збільшив вартість своїх послуг. Це вимушена міра, наголосив Володимир Селезньов.
На даний час працює комунальне підприємство вже з новим тарифом. Ну, звертаюсь до населення, будь ласка, платіть вчасно, постійно, тому що комунальне підприємство відраховує усі податки 100%, які також йдуть на утримання наших Збройних сил, на допомогу нашим Збройним силам.
Про роботу «Лозова водосервіс» розповів Олександр Марченко. Керівник зазначив, роботи додалося через те, що мережі постраждали від вібрацій в результаті ракетних обстрілів. Але попри пориви, фахівцям підприємства вдається не залишати без води абонентів на тривалий період.
Ми трішки переробили графік постачання води, як всі споживачі, я думаю, замітили, що у нас вже майже рік вода подається стабільним тиском цілодобово, збоїв нема. Мінімізуємо відключення навіть при виконанні будь-яких там ремонтів. Мешканці, стараємося, щоб мешканці наші не на собі не ощущали виконання цих робіт.
Комунальник зазначив, колектив працює цілодобово і, завдячуючи підтримці депутатів, міського голови, партнерів та донорів, мають матеріали та нову техніку.
За минулий рік, окрім нашої основної діяльності щодо водопостачання, водовідведення, хоч і в аварійному порядку, але було замінено майже близько 1000 метрів каналізаційних мереж великого діаметру, це більше 300 мм, ну 300 там міліметрів.
Трошки менше там. Також близько 2000, там з копійками тисяч метрів водопровідних мереж було капітально відремонтовано порядка 150 каналізаційних колодязів.
Підтримують працівників і абоненти. Олександр Марченко подякував небайдужій лозівчанці, яка пригостила чаєм аварійників, які в мороз ліквідовували аварію.
За мою практику це перший раз, коли ми робили по вулиці Супруна ремонт, і жінка виносила нам там близько 10 години вечора чай, каву. На жаль, я не знаю, як вас звати, але дуже вдячний вам. Ну, приїхав трошки пізніше, не зміг подякувати вам, хоч так подякую за той випадок. Спасибі. Дуже приємно, що люди бачать нашу роботу.
Наприкінці прес-конференції комунальники звернулися до абонентів, подякували за сплату платежів та просили за можливості і надалі стабільно розраховуватися за послуги.